Привіт, друзі! Багато хто пише в коментарях під відео, під моїми відео, те, що мені платить Порошенко. Типу, скільки він мені платить, що він платить і так далі. Скажу вам так, мені не платить ні Порошенко, ні хто інший. Тому що канал тільки починає розвиватись, цифри ще достатньо маленькі, розвиток є, але цифри маленькі. Скажіть мені, будь ласка, якщо би е, мені платив той же Порошенко, такі цифри, як в мене зараз є, вони б були чи вони були б більшими? Тому що який смисл е, давати гроші за то, за те, що у мене аудиторія не така велика. Тобто гроші зазвичай можуть давати тим, у кого аудиторія велика. Тобто, щоб розповсюдження інформації було більшим. І це, в принципі, логічно. Я є і лишаюсь незалежним. Кажу свою думку так, як вважаю за потрібне. Ні від кого не залежу, але якщо у вас є бажання підтримати канал, то лишу номер карти, то лишу номер карти в закріпленому коментарі під відео. Бажаючі можуть підтримати канал. Ну, за логіку, як ви кажете, Порошенко платить, думаю, ви зрозуміли. Мене просто обурює сама ситуація в країні і рішив, прийняв рішення вести канал так, як вважаю за потрібне. Тобто країна іноді на, на межі провалу, і мене це хвилює як, як громадянина. Я частина цього суспільства і маю право говорити про країну так, як вважаю за потрібне. Скажіть мені, будь ласка, ви критикуєте е, хірурга через те, що хірург е, робить боляче іншим людям? Він робить боляче іншим людям по тій причині, що хоче допомогти цим людям, врятувати їх життя. Він ріже, він проводить операції не для того, щоб закатувати людину чи щось таке, а щоб допомогти цій людині. Так от, суспільство – це ті самі хірурги для країни. Якщо не буде таких хірургів, то країна помре.
Від раку, від травм, будь-хто, будь-який лікар, він робить боляче не тому, що він садюга і не знаю там хто, він кайфує від того, що робить боляче людям. Ні, він робить боляче людям через те, що він хоче допомогти. І люди потім йому ще й дякують за це. У мене дідусь покійний був хірургом і <laughs> знаю, про що говорю. Але більшість просто не розуміє, що критикувати владу можна просто так. Тому що є за що і тому що ти вважаєш себе вільним. Всі думають, що якщо е, я критикую Зеленського, то мені обов'язково за це має платити Порошенко. Ну, якщо ви так думаєте, це ваше право, звичайно, але мене це дуже дивує. Отже, я сподіваюся, що ви зрозуміли мою думку. <laughs> Ще раз нагадаю для всіх тих, хто хоче підтримати канал, що е, карта буде в описі, не в описі, а в закріпленому коментарі під відео. Отже, слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, е, коментуйте, це дуже-дуже допомагає каналу розвиватись. Е, до нових зустрічей, друзі!